Незалежність – це ми, свобода живе в серцях кожного з нас. Вже понад тисячоліття люди борються та віддають своє життя за неї. І головне для нас – залишатися незламними.
Скаже кожна людина в нас модна, стильна Україна. І море, і гори, все для вас, сеньоріти і сеньори. Ти люби Україну, кольорову, солов'їну. Я давно її люблю. Скажем разом I love you. Автостопом, поїздами, пароплавами і літаками. Всі спішать, щоб розпочать наше свято вже не за горами. Welcome, ми чекаємо вас, обіцяєм мега-клас. Буде нагода нам зробити селфі в профіль і анфас.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну
Тримаємося!
За сонце і за небо.
Тримаємося!
За квіти і траву.
Повторюйте.
Я хочу, можу, треба!
Я дихаю, а значить, я живу.
Ми віримо, що правда переможе на нашій вільній і святій землі.
У нас віра є, надія, пісня лине.
Нескорений народ, незламна Україна!